Я покажу вам, як я буду його готувати. В зв'язку з тим, що вже майже одинадцята година, я не маю великого бажання йти на гриби. Хоча я вже вийшов аж над село. На моєму шляху трапився отакий онде гриб. Я до нього медленно, не спіша підходжу. Рукою так прийомчик уломив і несеме його домі. Дорозі додому я вам покажу отаку оде корову і отакого оде маленького коника. Ще вам покажу ковача, який хоч жиє в селі, але ні чорта не хоче робити. Ну ще вам покажу своє село зверху, а гриба знизу. Плану я вам уже мав приготувати оцього гриба, але я вам показую село. Ну ладно, йдемо готувати. І так, першим ділом файненько промиваємо гриб. Якщо ви живете дорого багато, то бажано його проварити. Ну так як я блогер із шістдесятьма тисячами, то варити я його не буду. Другим ділом відрізаємо голову, щоб гриб помістився файно на сковородку. Третім ділом роздавлюємо часник і файненько його подріблюємо. Посипаємо часником, солимо і перчимо. І макаємо в муку. Було би дуже добре ще замакати в яйце, але... Але, на жаль, мій кугут яйця не несе. Мечемо сковородку на грані, даємо масти, вби май добре було. Ну що, йдемо пробувати? Це колгоспний рецепт, але смачний. Ні, бо якщо чесно, дуже ся добрий зонтик получив. Я насолив так, як треба ще. Дуже насолив. Але він смачний. М-м-м.